Вітаю на каналі. Лекція номер 36. Розбираємося з прислівником zusammen і прикметником gemeinsam. Also gehen wir weiter. Lesung Nummer 36. Zusammen. Разом. Прислівник. Sammeln. Sammeln. Разом дієслово. Оце від цього походить. Все разом походить від Samen насіння. Далі. Gemeinsam. Прикметник. Його можна класти в рід, однину, множину. Ну, абсолютно будь-які ці позиції стосовно граматики. Так як zusammen, воно буде стояти тільки так. Ні однини, ні множини, нічого. Просто zusammen. Adjektiv, прикметник. Gemeinsam. Gemeinschaft походить від Gemeinschaft спільнота. Спільнота і спільно. Gemeinschaft спільнота, gemeinsam спільно. Номінатив, іменник. Тепер дивимося в різницю. Sie arbeiten zusammen, вони працюють разом, und haben nicht gemeinsam, і не мають нічого спільного. Між собою, розумієте? У них кожного свої інтереси, але на роботі вони разом. Далі. Unsere Kinder gehen zusammen aus, наші діти виходять разом на вулицю там погуляти, так? Можна сказати, auf die Straße там, чи auf die Stadt spazieren, haben aber gemeinsame Interessen, але мають спільні інтереси. Sie haben aber gemeinsame Interessen. В них є, але спільні інтереси. Дослівно, так? Unsere Gemeinschaft, наша спільнота, оце от, бачите, це іменник, Gemeinschaft, спільнота. Unsere Gemeinschaft liegt in unsere gemeinsamen Interesse. Наша спільнота полягає в нашому спільному інтересі. Або in unsere gemeinsamen Interessen. Це буде в множині, Plural. Множина, Singular, однина. Дякую, запрошую до довшої лекції. Прошу підписатися, кланяюся.